Друга частина нашого відео, ну і це спеціально для Івана, він мене це просив. Ну що?
Вона засіче.
Да ладно.
Так це ж і хорошо, Сашка.
Ладно, все, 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 все.
Сашка! Сашка!
Що їсти?
Це Іван просив. Да, це Іван просив. А де Ленка? А вона і Ленка йде.
Так,
Он Ленка, кстати. А,
Ярослав Походня Романович, що ви хочете побажати нашому президенту?
Я вже казав.
Що, ви ще не казали?
Великих пісюнів, да я поп'ю, тварь. Великих пісюнів. В кожну школу ікри красну.
Чорний.
Олена Гордієнко, що ви хочете побажати президенту?
Короче, він дебіл.
Сказати. Щоб президент надіявся на щось друге.
Це вода.
Хочу таку воду дешеву.
Народ.
За 3,67!
Що вона стоїла рубль?
Місцевому фуршеті.
На велику готові. Воно сидить. А не ото такі спрайти.
Да.
Не надо обсирати, що ми купили.
Двохлітрові!
Чмирим ми кожен день. Він
Не Ляшика, а Ляшко.
У нього діла завжди отак, можуть бути отак. А він сказав, що в нього взагалі отак. Понимаєш? Оця мажорка сьогодні купила спрайт, понимаєш?
І в Ляшка завжди не вила на поготові.
Красавчик.
До нього також подошла дівчинка і сказала: "Сережа, привіт".
Це достіження на його.
І що?
І що ж?
Він вже два відео дивився.
Ну і що?
Коротше, давай.
Ляшика діла отак все, давай.